Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі необична дев'яточка. Така заряжена пацанська машинка. Хоча власник уже зовсім і не пацан, взрослый мужчина, но тачка у нього заряджена. Значить, бачимо, що в нас необичний, як у всіх, впускний ресівер. З його слів, тут надпись була «Сті», така от буханка, як в народі її називають. Так воно тут все виглядає. Даже самому цікаво, тому що ще не було такого автомобіля у мене в руках. Бачимо розположення дросельної заслонки, бачите? По-другому. Також підігрів є, все як положено. 21 12. Значить, чому людина до мене приїхала? Изначально <clears throat> говорили ми про те, що в нього пробило прокладку ГБЦ, тому що щось у нього піднімався антифріз тут, чи кипіло, чи що. Але коли він до мене <clears throat> приїхав, продіагностували, то з прокладкою, в принципі, все добре, нічого не кипить, все адекватно працює. Єдине, що перший клапан, шайба у нього <clears throat> 2,60. Тобто регулювати вже, в принципі, нема куди. Просто попробувати зробити торцовку клапана без зняття головки, ну і відрегулювати клапана. Тому розберемо, подивимося, попробуємо, чи зможемо ми йому відсрочити, так сказати, ремонт. Тому що зараз це, на жаль, не досить недешево коштує, і кожен вважає свою гривню. Тому, друзі, розбираємо, міряємо зазори, знімаємо стаканчики і дивимося клапана. Чи торцувались вони до мене, чи не торцувались. От, самому цікаво. Добре, погнали. Так, що у нас? Розібрав я автомобіль наш трошки. В такому тут все стані. Бачу, що дійсно розпредвал від 2110. Так як хазяїн казав, це не стандартний, тут трошечки вищі фази, бачите. Так, все в ідеальній чистоті. От, ніякого кокса, нічого немає. Шестерня у нас розрізна. От, тут так все виглядає. Перед тим, як розбирати далі, знімати розпредвал, я поміряв зазори, щоб розуміти, в якому стані зараз. Двигун ще поки що, в принципі, теплий, але вже можна сказати, що, в принципі, клапана не зажаті. Впускні фактично в ідеалі. Ну, тут, допустимо, 0,20 на теплому, де як остине двигун буде десь 0,18, 0,17. Тут 0,30 випускні. 8 0,25 піджатий. От. Ну, якби якщо клапана не торцувалися, то є шанс, що ми відтягнемо ремонт головки. Так, тут, бачите, шайби які. Добре, розбираємо і дивимося, що у нас далі.
Все, розібрав я, достав стаканчики. Теоретично, в принципі, должно щось і получиться. Бачите, клапан не торцований, не один. От, звісно, ідеальна чистота. От, що по номіналу шайб, зараз покажу. Саме гірше у нас перший 2,65, но зазор був 0,30, хай трошечки менше, десь 0,27 буде. Теоретично можна вивести десь до 3,0, 3,10 попробувати. Тобто, думаю, на тисяч 40 людині должно вистачити. Ну, побачимо, як воно піде. Тут, дивіться, 4,40, 4,20, це впускні, четвертий 3,60. Ми його навіть трогати не будемо. Це хороша шайба, нема чого травмувати клапан. Так? П'ятий 3,20, може чуть-чуть його. Цей 3,70, 3,80 це впускні, і цей 3,15. Тому так. Тут у нас ось так все складено. Як стояло на автомобілі, так і поскладав. Зараз все накриваємо і пробуємо торцувати. Ось так приблизно це все виглядає. Ну що, погнали. Так, перший клапан вже готовий. Ось так виглядає він. Це вже проторцований. Ось. Такий має вид. Сторцював його до максимуму. Тобто вже далі нікуди. Скажу, як я орієнтувався. Ну, я вже, в принципі, говорив, є мікрометр. Перед тим, як торцювати, я заміряв отак от, скільки було, скільки виступав клапан. От. А було 1,7. І я отак орієнтувався. Ось отак заміряв. Бачите, 1,2. Тобто 5 соточок сторцовано. Теоретично. Ну, це все примітивно, не точно. І я не рекомендую таке робити, але обставини примушують нас до таких вчинків. Як варіант попробувати. Тому пробуємо. Рухаємось далі. Ось те, про що я вам говорю. Ось так, ось п'ятий клапан, я його ще не торцював. Ставлю сюди, ось так, заміряю. І бачу 1,9 мм. І так по кругу обмірюю, запоминаю собі і починаю потрошки остесувати, стесувати і заміряти. П'ятий клапан нам треба небагато. Тут шайба 3,20, буквально там, не знаю, 3 сотки. Счухаємо його і, думаю, достатньо буде. Рано чи пізно все одно голову буде зніматися і робиться.
Тому не бачу сенсу прям геть під ноль його щухувати. Тому що перший у нас, ну, якщо шайба буде 3,0, то це дуже хорошо. Так, все, я проторцював клапани, ті, що потрібно було. Ось такий має все вигляд. Значить, торцювався перший, п'ятий і восьмий. Бачите, ось так воно все виглядає. Так збоку все. Перший, звісно, я стер під максимум. Бачите, під максимум. Будемо собирати. Собираю потрошки автомобіль. Сальник распредвала новенький. Все тут повидурував, повичищав. Постель, ну не постель, а кришки распредвала вже встановлені на місце, зажаті, распредвал також. Все хорошо, все крутиться. Зараз ставимо зв'язочку ГРМ і момент X буду регулювати клапана. Побачимо, дало нам щось чи не дало. Працюємо. І що ж, момент X, так сказати, клапана я вже відрегулював, не показував це, тому що це не цікаво і це вже всі мільйон раз бачили. Покажу лише, які шайби по закінченню. Значить, дивіться, з 2,65 зазор 0,35 у нас шайба 3,15. Тобто я вважаю, що це досить непоганий результат у нас получився. Тобто людина, ну, тисяч 20-30 должна як мінімум проїхати. Тут у нас 4,40, 4,20, ми їх не трогали, зазор не змінився, все чітко. Тут був 0,30, виправили на 0,35, шайба 3,55, ми його не трогали, не торцювали. Шайба товщина дозволяє ще не трогати це. П'ятий торцювали, по закінченню 3,50 було 3,20. Тобто 3 соточки ми убрали. Йдемо далі. Шостий, сьомий ми не трогали. 3,70, 3,80 шайба. І восьмий 0,25 було, плюс клапан торцанули. Була 3,15 шайба, по закінченню 3,50 і зазор 0,35. Ідеально просто. Просто краще не придумати. В даному випадку людині торцовка помогла і зекономила, ну, просто кучу бабла. Собираємо все остальне. По закінченню, в принципі, все зібрав. Провіряю на підсос воздуха. В даному випадку підсосів немає взагалі. От стою, дивлюсь, наблюдаю, розбираюся. Як ви думаєте, удобно буде міняти регулятор холостого хода? <laughs> Цікаво, звісно, зроблено, но такое. Суть не в цьому. Ось так качає димогенератор мій зараз. Іде. Ох, пошла жара. Тобто двигун, дим пішов. Підсосів нема, все чітко, все тримає. Собираємо далі. Все, друзі, машинка наша готова. Так вона виглядає. І ось так вона працює. Такий звук. Ви не лякайтесь, це не двигун стукає, це форсунки так працюють. Таке чувство, як, знаєте, на GDI моторах. Не GDI, а TSI. Непосредственний вприск. От, то це цокають так форсунки. Вон там вони ззаді розположені. От. Моторчик холодний. Холодний. От. Так от, моторчик наш ще холодний, прогрівається. Так він працює. Вихлоп, звісно, дуже злий. Ну, по уму, звісно, класно. Такі диски. Красиві, звісно. Машинка занижена. Ззаді я не пам'ятаю, чи мінус 70, спереді мінус 50. Я точно не пам'ятаю і я в цьому не розбираюсь. Тому не судіть дуже строго. От, покажу вам вихлоп ззаді, як вона мурчить. Красота ж, яка баночка. От. Звісно, класна тачка, мені подобається. Пробіг тут уже досить немаленький. Покажу вам. Є бортовик у людини тут. Пробіг у нас 366 тисяч. За цей пробіг, зі слів автовласника, один раз розбиралась головка, прирізалась сідла і підкидались сразу кільця. Все, більше по мотору нічого не робили. Ось так працює. Ще тут прошивка якась стоїть. Не знаю яка, но це те, що мені розказав власник автомобіля. Тут у нас все сухенько, все тримає, все чистенько. Звук, звісно, непривичний.
Ну, якось так, друзі. Думаю, всім було цікаво почути, побачити таку бандитську дев'яточку. Красиво. Бачите, зробив дневні ходові огні через поворотник. Зараз включимо поворот. Я думаю, власник авто буде не проти, якщо ми покажемо людям. Включаємо поворот, допустим, так. Тут ось так. І що? Ось так. Ну, по уму, по уму. Прикольно. Закриваємо. Ось так. Ну, ще раз газну і на цьому будемо закінчувати. Чітко. Все, друзі, всім гарного дня чи вечора, кому як. Не ламайтесь, якщо щось треба, моя допомога якась, то завжди звертайтесь, завжди радий допомогти. Чітко. Всім до побачення. Так, твоя пушка працює, все чітко. Ще поїздиш.